Усім сонячне італійське чао! З вами Влад Кава, мистецтвознавець і викладач італійської мови. Сьогодні ми вирушимо в захоплюючу подорож у саму суть італійської мови. Я коротко розповім вам про маленьку, але дуже-дуже важливу частичку «ci». В Італії ви постійно будете чути це слово «ci» або «ci sono». Тож, що ж таке «ci» і як її перекласти? Частинку «ci» важко перекласти одним словом. Можна сказати, що вона не має буквального перекладу, бо її значення змінюється залежно від контексту, залежно від ситуації, залежно від настрою. Але можна виділити три основні функції. Перша функція «ci» як прислівник місця. Вона перекладається як тут або там, або туди. Друга функція «ci» як місцеіменна частка. Вона змінює фрази з прийменником «а». І третя функція «ci» у стійких виразах, у здорових дієсловах. Використовується для краси звучання фрази, чисто заради музики речення, да? Бо італійська мова – це музика, це опера. Давайте розберемо кожну з цих трьох функцій детальніше. Ну і буде ще четверта функція, секретна. Ну, але це далі на уроки. Ci, яка перекладається як тут, або там, або туди. Це прислівник місця. Частка «ci» в італійській мові, вона може вказувати на місце і відповідає на запитання «де». «Ci» як тут або там. Ну, наприклад, sei mai stato in Italia? Ти коли-небудь був в Італії? Sì, ci sono stato l'anno scorso. Так, я був там минулого року. Тобто, щоб не говорити Італія, не повторювати так у даному реченні, ми просто використовуємо замість Італії «ci», тобто там був, я туди їздив. Або, припустимо, ви запитуєте свого друга «Andiamo in pizzeria», підемо в піцерію, і ви відповідаєте, або він відповідає «Sì, ci andiamo», так, ми туди йдемо, так, ми туди підемо. Ось воно. Ci, воно, знаєте, як немов офіціант добрий, який прислужливо додає куди туди, так? Andiamo al cinema stasera. Підемо в кіно сьогодні ввечері. Sì, ci andiamo volentieri. Так, ми із задоволенням туди підемо.
Просте правило. Запам'ятайте його, випишіть великими літерами, якщо ci можна замінити на тут, або там, або туди, то значить вона вказує на місце. І ці слова можна замінити коротким словом ci. Дуже часто початківці, які вивчають італійську мову, на цьому моменті плутаються. Тому випишіть собі це правило в зошити, а ще краще скачайте конспект цього уроку. Я завантажу його у свій телеграм-канал, підписуйтесь на нього, там багато матеріалу з італійської мови. Завантажуйте і роздруковуйте, щоб завжди і скрізь зручно було повторювати граматику італійської мови. Далі, друга функція – ci у зворотних дієсловах і дієсловах із часткою ci. Деякі італійські дієслова просто обожнюють ci. Вони з ним наче як парочка Твікс, наче як Бонні і Клайд, яку неможливо розлучити. Наприклад, такі дієслова, як provarci – спробувати, metterci – витрачати час, tenerci – вважати важливим. Наприклад, фрази «Ci metto 10 minuti a prepararmi». Мені потрібно 10 хвилин, щоб зібратися. А якщо ви італієць, то 30 хвилин. Але це вже інша тема. Ми, італійці, як черепашки, ми не любимо поспішати. Навіщо? Треба насолоджуватися життям, життя коротке, треба насолоджуватися цією сонячною благодаттю, да? Dolce far niente. У мене, до речі, є черепашка, тотемна тваринка моя. До речі, ви знаєте, що таке італійське dolce far niente? У мене є ціла лекція про це, посилання буде в першому коментарі. Дуже раджу подивитися. Ще приклади. Ci vediamo domani. Побачимося завтра. Ci metto 10 minuti per arrivare. Мені потрібно 10 хвилин, щоб дістатися там кудись. Ci tengo molto a te. Ти мені дуже дорогий. Ci provo anche se è difficile. Я спробую, навіть якщо це складно. Ось ці приклади, вони складні, так, дійсно складні. Це італійська граматика рівня B1. Річ у тім, що деякі дієслова в італійській мові, вони вимагають частки «чи», навіть якщо у українській мові аналогічного слова немає. Наприклад, «metterci» дослівно перекладається як «класти в цей час», так? Але ми говоримо просто витрачати час, тому що неправильно дословно перекладати щось з італійської мови. Це італійські граматичні правила для початківців, які Хто тільки починають вивчати італійську мову, досить складно. Тому цю частину вивчають на більш просунутих рівнях. Тому давайте йдемо далі, ми ще доберемося до це, більш детально будемо. Третя функція ci з дієсловами, що вимагають прийменник а. Ci як про це, в це, на це. Деякі італійські дієслова завжди використовуються з прийменником а. Наприклад, pensare a qualcosa – думати про щось. І тут приходить на допомогу ci, бере ситуацію в свої руки і замінює всю цю конструкцію. Наприклад, pensi alla vacanza. Ти думаєш про відпустку? Так, запитання. Відповідаєте sì, ci penso sempre. Так, я про це думаю завжди. Тобто ci перекладається тут як про це, так? Riuscite a finire il compito. Вам вдалося закінчити завдання? Sì, ci riusciamo. Так, нам це вдалося. Порада. Якщо можна замінити у фразі, ну, тобто, якщо ви хочете щось сказати у фразі, там є такі слова, як про це, на це, то можете ставити частку «чи» і справа в капелюсі, як то кажуть. Так? До речі, цю фразу «справа в капелюсі» любив говорити президент Лінкольн, президент Америки Авраам Лінкольн. Це його улюблена фраза була, і це, до слова сказати, Авраам Лінкольн – мій улюблений президент в історії Америки. Якщо ви любите історію, особливо мистецтво Італії, то в мене є YouTube канал з моїми лекціями. Посилання буде в описі. Далі, четверта функція «чи» плюс дієслово «essere». Це просто магічна формула. В італійській мові є особлива конструкція «c'è» і «ci sono». Вона перекладається як «існує». І то, і друге існує. У мене є окремий урок про неї, там більш детально, а зараз коротко. Коли ви, наприклад, заходите в кав'ярню або італійський бар і запитуєте «Scusa, c'è un tavolo libero?» Вибачте, тут є вільний столик? І офіціант відповідає вам «Ні». <laughs> Тому що в Італії завжди скрізь аншлаг, завжди столики зайняті, тому що ми любимо проводити час поза домом. Або ще «Ci sono tanti turisti oggi». Сьогодні так багато туристів. Тобто ci sono – це багато. C'è un problema. Є проблема. Однина, так? Щось є? Є проблема. Ci sono molti studenti in classe. У класі багато студентів.
Запам'ятайте, c'è перекладається як є в однині, ci sono перекладається як є, але у множині. C'è – це один, ci sono – це багато. Без ci фраза звучала би дивно. Висновок. Резюмуємо все, що сказано було на уроці. Чому ci так важлива? Частка ci, вона виконує одразу кілька функцій в італійській мові. Вона замінює прислівник місця, вона використовується у зворотних дієсловах і слугує заміною слів із прийменником «а» та перекладається як «куди» або «туди», або «там». Вона робить мову італійців більш легкою, простою, робить італійську мову більш красивою, більш елегантнішою. Італійська мова – це музика, це мелодія, це опера. Запам'ятайте основні принципи використання ci і збережіть собі цю табличку. Зробіть скріншот, фотографію екрану, щоб постійно її повторювати. Частіше будете на неї дивитися, тим швидше ви запомните її. Чим частіше ви будете дивитися на неї, тим швидше ви запам'ятаєте її. Тим швидше ви доведете її до автоматизму, як таблицю множення 2 на 2. Чи дуже важливо, тому що це ваш маленький, але відданий друг. Для новачків ця тема дуже важка, але ви не бійтеся частичку «чи», не злитися на нею. Просто «чи» вона дуже хоче бути корисним. До речі, про користь. У мене є відео курс італійської мови для початківців. Є варіант для самостійного проходження і є варіант в групі. Скоро буде старт. Моїм підписчикам на YouTube каналі дуже багата знижка. Курс унікальний, над ним працювали понад 15 італійців з різних регіонів Італії. Більш практичного і корисного курсу немає, тому що він зроблений італійцями в Італії з любов'ю і турботою про учнів. Allora, отже, італійська частка «ci», вона як вірний друг, вона завжди поруч, вона готова допомогти. По суті, «ci» – це незвичайне маленьке слово з великою місією. Уявіть, що «ci» – це такий приставучий італійський супергерой, який вічно суне свій ніс у розмову, вічно хоче всім допомогти, тому що воно як слово-паразит у італійських реченнях. Де щось відбувається, там і одразу вона з'являється. Їй скрізь потрібно бути, все підмінити, за все відповісти і так далі. Це приставучий супергерой на ім'я Чі. Але головне не бійтеся використовувати частку Чі. Це тема складна, потрібно практикуватися з нею багато часу, так, щоб не плутатися.
Пробуйте будувати фрази, щоб тренуватися. І з часом частка «ci», вона стане вашим вірним союзником в італійській мові. Частка «ci», вона важка, щоб запам'ятати, але, на жаль, тут потрібна тільки практика. Бачите, скільки значень у неї. Тут навіть заучування правил не допоможе, тут потрібно саме практикуватися, постійно повторювати приклади використання. Просто потрібно приділити їй більш часу і більш уваги, тому що ви ж бачите, з нею дуже багато значення. І тому спочатку важко не плутатися з ними. Але якщо повторювати правила періодично, системно, то все буде чудово, все буде добре. Обіймаю вас і пам'ятайте, ci vediamo presto per un'altra lezione. Побачимося скоро на іншому уроці.